Час новин на дніпро ТВ. Про останні події на цю мить розкажу вам я, Інеса Зайцева. Вітаю! І далі будемо говорити про таке. Радіодиктант в укритті. Сотні дніпрян пройшли іспит з грамотності. Міжнародна підтримка. Одну з дніпровських лікарень відвідав посол Італії та анонсував підтримку в медичній галузі. Перехід на зимовий час. Вже цієї неділі в Україні переведуть стрілки годинників на годину назад. Надвечір окупанти поцілили по території Миколаївської громади Синельниківського району. Минулося без жертв. А от вдень ворог двічі атакував Нікополь, застосував важку артилерію та дрон «Камікадзе». Внаслідок обстрілів осколкові поранення отримали п'ятирічний хлопчик та 58-річна жінка. За уточненою інформацією, пошкоджені 14 приватних будинків, потрощені господарські споруди, сонячні панелі та автівки, понівечені лінії електропередач. Без світла залишились понад 1200 родин. Окупанти обстріляли село Кіндрашівка, що на Харківщині. Використовували реактивні системи залпового вогню. Осколкові поранення отримала літня жінка, її госпіталізували. Внаслідок обстрілу в населеному пункті пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Тим часом посол Італії П'єр Франческо Дзадзо разом з міським головою Дніпра Борисом Філатовим відвідали одну з найбільших лікарень. Там працює потужне відділення реабілітації військових.
Тут все подряд, і військові, і цивільні.
Тут і всі мілітари.
Ну, гражданські.
Представники дипломатичної місії Італії оглянули хірургічне, кардіологічне та інші відділення міської лікарні. Посол Італії П'єр Франческо Дзадзо обговорив з Борисом Філатовим підтримку медицини Дніпра у реабілітації та протезуванні поранених.
I'm very impressed and I think we really can collaborate with you.
Я дуже вражений, думаю, що нам дійсно треба співпрацювати з вами.
The Italian government would like to provide you support in the health sector.
Ми з нетерпінням чекаємо можливості надати нашу допомогу у медичній галузі. Для мене було дуже важливо приїхати сюди, бо я розумію, що більшість поранених солдатів привозять сюди, до Дніпра.
We are starting finalizing projects, especially in the field of rehabilitation, post-traumatic.
Попередньо домовились про те, щоб італійські муніципальні лікарні співпрацювали з дніпровськими медзакладами.
Зараз основний тягар по пораненим все ж таки він на міських лікарнях, муніципальних лікарнях. Італійці дуже хочуть нам допомагати. Конкретні форми ми будемо обговорювати далі.
Міський голова Дніпра отримав від посольства Італії запрошення на візит до Мілана. Там проведуть перемовини щодо встановлення з цим містом побратимських відносин.
Цієї зими росіяни можуть обстрілювати енергетичну інфраструктуру України, як і торік. З урахуванням цього автотранспортні підприємства Дніпра закуповують все необхідне для безперебійної роботи автотранспорту.
Потужні генератори, запас пального та деталей. Перевізники Дніпра готуються до можливих відключень електроенергії. Пан Ігор 5 років працює механіком в одному із автотранспортних підприємств Дніпра. Розповідає, минулого року було важко працювати.
Но, тем не менее, мы выходили из положения, мы выводили людей в две смены работать, так как мы свет отключали то утром, то вечером. Нам приходилось делить смены на утренние и на вечерние, чтобы обеспечить постоянную работу транспорта. Плюс мы закупили мини-заправочную станцию, которая позволяла заправлять наши транспортные средства, не опираясь на нашу электросеть, а самостоятельно от бензогенераторов.
Близько 200 одиниць рухомого складу виходить на маршрути для перевезення пасажирів. Враховуючи досвід минулого року, в АТП внесли корективи в роботу і зробили запаси.
Ми трошки збільшили запаси дизельного палива, тобто вони зараз складають приблизно на 2 тижні, нам хватить автономно забезпечувати заправку автобусних станцій. Також було збільшено потужності генераторів, тобто закуплені більш великі, більш мощні генератори, щоб цього вистачало приблизно теж на тиждень, на два роботи.
В іншому АТП міста також поставили генератор та запаслися пальним.
Это дизель-электрический агрегат, который вырабатывает электроэнергию, три фазы по 380 вольт, обеспечивает ремонтную зону, обеспечивает освещение данной территории и плюс офис. Его мощности хватает вполне для того, что нужны эти потребы. Агрегат немецкий, работает беспроблемно, заводится. Пока у нас с ним проблем не возникало.
Готуватися до блекаутів підприємство почало ще в минулому році. Через закупівлі довелося брати кредити. Ще одна проблема – нестача кадрів.
Основні складнощі – це у нас фінансові складнощі на сьогоднішній день, тому що ми працюємо в такій сфері, де тариф він регульований, він не ринковий, на жаль. От. І це одна складнощ, а друга складність – то, що не вистачає персоналу зараз. Частина народу була призвана в лави військовослужбовців, частина народу покинула межі країни і не вистачає ні водіїв, ні других працівників.
На випадок блекауту або надзвичайних ситуацій складено план дій, розроблений алгоритм взаємодії між співробітниками АТП. Наприклад, якщо водій не може зв'язатися з диспетчером.
У випадку несподіваного відключення електроенергії і настання блекауту перевізники знають, що необхідно відразу зменшувати інтервал руху на всіх автобусних маршрутах. Крім того, На зимовий період розробляється графік чергування водіїв, тобто є резервні водії.
Роботи з підготовки до зими проводяться в усіх АТП міста.
Заяви про проблему і її вирішать. Комунальники продовжують виконувати роботи за заявками містян. Дніпрянин Юрій живе у будинку на вулиці Театральній з моменту його зведення. Тому чоловік не з чуток знає про проблеми з освітленням у дворі. Проте нещодавно він довідався про можливість звернутися по допомогу до комунальників через телеграм-канали і скористався нею. Про вирішення одвічної проблеми далі в сюжеті.
У цьому дворі за адресою Театральна 3А, зокрема на цьому спортивному майданчику, полюбляють займатися спортом діти та їх батьки. Проте раніше через відсутність освітлення це робити було майже неможливо. Юрій живе у цьому будинку з жовтня 1968 року. Каже, проблеми з освітленням у дворі здавна.
Тут було дуже темно. Поставили спортивний майданчик. Ну, без освітлення в темну пору дуже-дуже погано було. Люди приходять займатися тут, тренуватись.
Темрява поглинала ледь не увесь двір, паркувальну зону, дитячий та спортивний майданчики. Чоловік звернувся по допомогу до комунальних служб.
За тиждень було зроблено освітлення. Освітлення майданчика дитячого і спортплощадки. Бригада приїхала і дуже швидко за 1,5 години зробила освітлення.
Відтепер діти безпечно та без страху можуть гратися на майданчику. Проте є й ті, хто не радіє нововведенням.
Є такі люди, яким не сподобається. Вони кажуть, їм постійно світло в окно. Я їм раджу зашторювати штори. Якщо нема, треба придбати хоча б жалюзі.
Місцеві жителі на цьому не планують зупинятись і хочуть й надалі робити свій двір безпечнішим та гарнішим.
Мовою можна говорити, а можна володіти. 27 жовтня в Україні відзначається День писемності та мови. У 2000-х роках з нагоди свята започаткували радіодиктант. Він став щорічною традицією і найбільшим флешмобом осені, як його називають в соцмережах. 2023 рік не став виключенням. Як цьогоріч писали диктант у Дніпрі, бачив мій колега Артем Ліфінцев.
Понад 200 дніпрян зібрались в укритті Палацу дітей та юнацтва. Дар'я школярка, диктант єдності пише вже не вперше. Підходить до цього дуже відповідально, тож заздалегідь готувалася вдома.
Щоб подивитися на свої знання з української мови та підтримати взагалі. Мені подобається українська мова зі своєю милозвучністю та просто щоб познайомитися з новими людьми.
Окрім молоді, до написання диктанту долучилися і люди елегантного віку. Степанія Григорівна теж вже має досвід участі у диктанті. Торішня спроба дуже вразила жінку, тому вона прийшла знов.
Хочу знати українську мову, це моя держава. І треба себе перевірити.
По диктанту.
Диктант провели в укритті задля безпеки учасників. Цьогоріч до нього долучились майже вдвічі більше людей, ніж у попередні роки.
Для нас було взагалі чудовою подією, що цього року ми пишемо його на 2 тижні раніше, 27 жовтня, бо це така довгоочікувана подія. І нарешті ми дізналися історичну правду і справедливість, що саме сьогодні день народження Нестора Літописця і момент, коли ми об'єднуємося і пишемо разом цей радіодиктант.
У цьому році диктант має назву «Дороги України». Авторка тексту – українська поетеса Катерина Калитко, а читав його актор Олексій Гнатковський.
Учні з Дніпровського ліцею номер 81 також брали участь у щорічному флешмобі з написання радіодиктанту. Чи був він важким, дізнавалась моя колега Орина Гегаєва.
Дороги України. Дороги України – переплутані нитки любові.
Уважно слухає та вдумливо пише. Іван сьогодні один із учасників радіодиктанту національної єдності. Для хлопця таке не вперше.
Кожного року у нас проводиться у школі вони раніше, і по сей день кожного року пишемо диктант, і мої однокласники, і вся школа приймають участь завжди завзято, намагаємося якнайкраще написати, отримати найвищий результат.
Іван впевнений, диктант напише добре.
Подільського ландшафту виблискують кольоровими мозаїками.
А от Єлизавета зосереджена над тим, аби встигнути усе написати.
Воно на слух сприймати не складно, але треба встигати писати все.
Україномовний флешмоб пройшов у читальному залі обласної бібліотеки. Понад 30 школярів з різних класів Дніпровського ліцею номер 81 долучились до написання диктанту.
Перевіряємо не ми, а дивіться, взагалі зараз сучасні технології, от з 19-го року вже можна так одразу сфотографувати і на електронну адресу, яка буде озвучена в ефірі, відправити майже миттєво.
У понеділок об 11:00 буде оприлюднено правильний текст радіодиктанту. І кожен учасник може самостійно перевірити, які помилки зробив.
Гвалтував дітей і давав за це гроші їхній матері. Протягом 2 років педофіл з Київщини гвалтував неповнолітніх дівчинку та хлопця. На момент скоєння злочину їм було 13 та 11 років відповідно. Мати добровільно передавала дітей збочинцю і отримувала за це від 100 до 200 гривень. Чоловік фільмував акти насильства на мобільний телефон. Гвалтівнику загрожує довічне позбавлення волі, а матері дітей – до 15 років за ґратами.
Зимовий час. Вже цієї неділі в Україні переведуть стрілки годинників на годину назад. Дискусії щодо доцільності переходу на зимовий чи літній час тривають вже давно. Як люди, яким доводиться рано прокидатися через роботу, до цього ставляться? Анастасія Шуляк поспілкувалася з водійкою трамваю, двірником та б'юті-майстринею.
Вже цієї неділі українці переведуть стрілки годинників на зимовий час. Чи важко людям різних професій перелаштовувати свій організм та чи вважають вони цей перехід доречним?
Олег працює двірником у парку «Зелений гай». Вважає себе совою, проте робота не дозволяє вдосталь спати.
Я где-то в 5 часов встаю, чтобы быть на работу в 7. Мое мнение, было бы лучше без перевода часов. Ну, лишний стресс лучше не ловить. Да.
Для того, щоб робити жінок красивими, рано прокидатися потрібно і Інзі. Вона б'юті-майстриня, займається перманентом та ламінуванням вій.
Вообще, я сама по себе сова, я люблю поспать, но в силу обстоятельств у девочек бывает такое, что они хотят записаться на 8 утра. Из-за этого мне приходится вставать часов в 5 утра, потому что я далеко живу, ехать сюда. И поэтому перевод времени мне, в принципе, играет на руку, потому что я могу поспать на час дольше. Но я считаю это не обязательным, потому что очень тяжело перестраиваться, потом очень плохо себя чувствую.
А от пані Наталя прокидається ще раніше, бо вона довозить дніпрян на роботу. Водійкою тролейбуса жінка працює вже 50 років. Роботу любить, але графік важкий.
Я жаворонок. Прокидаюся я 3 часа 30 минут. Зміна в мене починається 5 часов 30 минут. Дуже тяжко переходить на друге положення часу. Дуже тяжко. Організм не може пристосуватися. І ми проти того, щоб переводили часи взад-вперед. Нам дуже важко. Хочеться спати.
Переведення стрілок годинника дійсно негативно впливає на людей. Думка про можливість більше виспатися хибна, пояснює лікарка.
Це впливає дуже негативно на наш організм. Що ми можемо відчувати? Під час переводу годинників ми можемо відчувати симптоми депресії, також перебої в роботі сну, перебої в роботі серцево-судинної системи, якщо це йде мова про якісь хронічні захворювання, також втрата апетиту або навпаки апетит може бути збільшений, головні болі можуть з'являтися.
У зоні ризику люди похилого віку, маленькі діти та молодь до 20 років.
Проводились навіть дослідження. Ми брали кількість людей, які вже мали депресивні синдроми під час зимного періоду, і 10% людей дійсно мали симптоми депресії саме через перевод годинників.
Щоб організм переналаштувався на новий час, потрібен приблизно тиждень.
Ада Роговцева у Дніпрі. До Дня української писемності та мови у нашому місті молодь організувала зустріч з відомою акторкою, авторкою численних книг, лекторкою та публічною діячкою. Учасники заходу мали змогу підготувати питання та поставити їх легенді. Як пройшов захід? Дивіться далі.
Якщо ти берешся за якусь справу, то треба її доводити до ладу.
Саме такі мотивуючі слова лунали зі сцени на станції метро «Вокзальна» на День української писемності та мови. 300 дніпрян та гостей міста зібралося на зустрічі з Адою Роговцевою.
Дуже цікаве досягнення поетеси. Цікаво, я наскільки дізнався з інтернету, вона має звання Героя України. Цікаво, звідки вона, ну, за що вона його саме отримала. Цікаво дізнатися її історії життя, як вона до цього прийшла.
Я дуже поважаю пані Аду, і я, в принципі, вона для мене є моральним авторитетом. Я дуже хотіла послухати її цінні поради, тому що людина, яка як акторка прекрасна, волонтерка, громадська діячка, і, в принципі, для мене вона є таким, знаєте, стимулом не розслаблятися і завжди, завжди йти вперед.
Пані Ада розповідала історії свого життя, уривки з творів, а також учасники мали змогу поставити їй свої питання.
Наша зустріч називається «Тому що прокинулась нація». В цей день ми будемо говорити і про українську державність, бо саме пані Ада, вона вже може розказати це на досвіді, бо це дійсно та людина, яка надихає і яка показує приклад.
Ініціатори зустрічі – Дніпровська молодь.
В першу чергу найголовнішим було обрати місце безпечне під час проведення повітряних тривог. Ми вже не вперше проводимо заходи у метро. Це станція Вокзальна, яка гостинно кожен раз чекає на наші молодіжні заходи. Окрім того, розповсюджені були оголошення по місту, які отримали багато відгуків. Люди сьогодні переймалися, що їм ще там комусь не встигли відповісти і так далі. Це підтверджує те, що саме запрошений спікер цікавий для не тільки молоді, а в принципі для мешканців міста.
Зустріч пройшла у межах міської програми «Українською, будь ласка».
І далі коротко поговоримо про ситуацію в Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварії на декількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами, які ви бачите на екрані. Водопостачання за вказаними вище адресами відновлять одразу після закінчення робіт. А от більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо ж у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви просто зараз бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
На цьому у мене все. Новини ДніпроTV є на сайті, телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбуці. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі і соцмережах. І, звичайно, підписуйтеся на наші спецпроєкти. Не перемикайте, далі на вас чекають новини спорту від мого колеги Анатолія Шинкаренка. Я ж на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту, на щастя, довго, але, на жаль, наразі знову доводиться розпочинати з сумного. Спортивний фронт втратив ще одного героя України під час виконання бойового завдання поблизу Синьківки Харківської області. Життя за свободу та мирне небо над головою кожного українця віддав 23-річний Дмитро Одинець з Рівного з позивним IT. У мирний час він працював у цій сфері. Дмитро був переможцем бігової ліги Run Ukraine 2019 у чоловічій категорії віком від 18 до 22 років, а також працював дитячим тренером з плавання. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї загиблого спортсмена та героя України. Ворог відповість за кожне забране життя українця. Світла пам'ять. Європейська комісія розпочала кампанію проти мікропластику. Мікропластику – це пластмасові частинки розміром менш ніж 5 міліметрів. Там вважають, що футбольні поля зі штучним покриттям є одним з лідерів забруднення навколишнього середовища мікропластиком. Тому хочуть, щоб протягом наступних 8 років переглянули технологію створення таких майданчиків. Після матчів третього туру Єврокубків Україна залишилася на 17-му рядку таблиці коефіцієнтів УЄФА, хоча він для неї виявився неповним через те, що поєдинок Ліги конференцій між Луганською Зорею та ізраїльським Макабі було перенесено на 25 листопада через воєнні дії в Ізраїлі. Натомість донецький «Шахтар» у матчі Ліги чемпіонів 1-2 поступився в гостях іспанській Барселоні і очок не приніс. Таким чином, у Єврокубках на п'ятьох наші клуби заробили 2,7 бали, 30-й показник нині серед 55 країн і мають в активі 26,6 бали, і це 17-та позиція України у п'ятирічному рейтингу. Команди Ізраїлю матчів не проводили, він залишається 18-тим з відставанням від нас на 0,225 тисячних. На інтервал менш ніж 0,5 до України наблизилася Греція 26,125 тисячних, яка має у грі аж 4 команди – ПАОК, Олімпіакос, Панатінаїкос та АЄК. Норвегія піднялася на 15-те місце. Розрив вже 1,115 тисячних, втім, якщо Зоря виграє у Макабі, лижників ми обійдемо. Скільки ж має і 16-та Сербія, країни, які наприкінці сезону 2023-2024 років опиняться поза топ-15 за підсумками п'ятирічного рейтингу, залишаться лише з 4 командами в Єврокубках і лише з одним представником у кваліфікації Ліги чемпіонів. Тому головна мета України – повернутися до топ-15 за підсумками сезону, хоча з двома клубами зробити подібне буде вкрай важко.
Два українські клуби входять до десятки світового рейтингу за кількістю підготовлених професійних футболістів, які зараз перебувають у командах топових дивізіонів 48 країн. Зокрема, київське «Динамо» виховало для професійного футболу 80 гравців, 18 з яких нині у першій команді, що дозволило йому знаходитися на шостому рядку рейтингу, який очолюють Аякс Нідерланди та португальські Бенфіка і Спортінг. Донецький «Шахтар» має в активі 74 вихованці своєї академії серед діючих професіоналів, які виступають на рівні елітарних дивізіонів. 15 з них наразі у лавах гірників, що дає їм можливість ділити 10-ту сходинку рейтингу з загребським «Динамо» з Хорватії. Понад 100 учасників погожого осіннього вихідного дня зібрав традиційний щорічний, наразі ювілейний 10-й за ліком турнір з воркауту Old School Battles «Стара школа». Понад 100 учасників погожого осіннього вихідного дня зібрав традиційний щорічний, наразі ювілейний 10-й за ліком турнір з воркауту Old School Battles «Стара школа». У ході нинішніх змагань атлети не тільки наслідували ранні зразки цього напрямку і стилю, демонструючи гарні трюки та елементи навіть з категорії Ультра-Сі, від яких перехоплювало подих, але й вели суперечку у трьох розділах програми.
Це змагання, у котрих не тільки роблять видовищні трюки, елементи воркаут, котрі всі бачать у соціальних мережах, а це база і фундамент, котра допомагає атлету бути здоровим, роблячи вихід на дві, підтягування, відтискання на брусах. І ці змагання ми проводимо рік, вже 10-й рік поспіль там проводимо. І цьогоріч це Бартоломео, новий воркаут-майданчик Бартоломео Воркаут Парк, на котрому більше 112 учасників сьогодні приймають участь. Це як дівчата, так і хлопці до 12, 12, 16 і 16 плюс років. Багата кількість батьків приїхала, погода сьогодні також нас підтримує, і атмосфера тут нереально крута, тому що всі знають, що цілий рік він тренується для того, щоб потім показати якийсь результат в базі. І ці змагання, вони як підсумок тренувань року, що атлет досягнув.
Поміж інших, особлива увага була прикута до команди «Лицарі» імені Андрія Гусака у складі Владислава Ковальова, Дмитра Демченка, Анатолія Прохоренка і Дмитра Косатого. Таку назву юнаки взяли і присвятили прізвищу свого колишнього партнера, який загинув смертю хоробрих, захищаючи Україну від російського агресора і окупанта.
Він був моїм учнем, також він приймав участь у цих змаганнях. Це була дуже позитивна та яскрава людина. Чесно кажучи, скільки з ним був знайомий, скільки спілкувався, жодного разу не бачив його у поганому настрої. Тобто людина дійсно яскрава, максимально яскрава. Таких людей майже не зустрічав у своєму житті. От саме тому вирішили на цих змаганнях віддати йому шану. У нас в планах зайняти сьогодні перемогу. Я впевнений, що у нас ця перемога сьогодні буде. А коли переможемо тут, то треба перемагати і на фронті.
У підсумку лицарі не тільки блискуче впоралися з поставленим завданням, святкувавши успіх серед команд юнаків вікової категорії 16+, але й встановили новий рекорд, набравши загалом 2009 балів. Варто також відзначити успішні виступи колективів дівчат «Струмкі та сильні», «Келісенікс Герл» і «Екстрім» та різновікової категорії юнацьких квартетів. Саме скільки учасників нараховувала кожна з команд: «Воркаут Бойс», «Хайпер Тюбік», «Незламні», «Качки-кабачки», «The Boys», «Тетарменс», «Мопашин», «Мо Енерджі» та «Смол Гейн». Серед іншого, приємно відзначити і те, що учні воркаут академії у категорії 12-16 років продемонстрували результати вищі за ті, що були у дорослих ще кілька років тому. Подібне красномовно свідчить про те, що рух воркауту продовжує розвиватися і розбудовуватися. В ньому беруть участь тисячі людей, які прагнуть зміцнювати своє тіло та виходять на вулиці, щоб тренуватися і надихати один одного своїми результатами, головний підсумок яких – гармонійний фізичний розвиток, одна з основних складових процесу виховання патріотичної, вільної, самодостатньої особистості. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.